Вітаю вас, друзі, двадцять перше вересня. Сьогодні насамперед я вас хочу привітати з святом. Сьогодні свято Велике Церковне, Друга Пречиста, яке святкують православні храми Православної церкви України, ну, звісно, і російської, але менше з тим, саме тих, хто святкує цей день, вас вітаю. Бажаю вам усім, нам усім перемоги над рашистськими загарбниками. І, звісно, вранці ми чекали новини про те, що ж каже Путін. О дев'ятій годині його вімкнули, але я вам хочу сказати таку цікаву деталь, що відео, яке було записано сто відсотків, було в розпорядженні телеканалів ще зночі. Вони нарізали вже консерви, так називаються шматки, їх викладали і сформовані були новини. Про що саме, власне, Путін сказав у своєму сімнадцятихвилинному зверненні? Це найголовніший момент, який треба уточнити, це часткова мобілізація. І мав з ним виступати відразу Шойгу, але він виступав окремо, відео також було записано, він там уточнив деталі. У своїй промові, ну не такій вже великій, яка суттєво відрізнялася від того спічу, який він давав наприкінці лютого перед широкомасштабним вторгненням, Путін сказав, що цілі залишаються ті самі. Тепер зверніть увагу, часткова мобілізація проводиться для того, щоб досягнути цілей на Донбасі, а саме звільнити Донбас. Про демілітаризацію, денацифікацію, повалення ем, режиму, який зробив державний переворот ще в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні, мови взагалі немає, тобто Путін про це не згадує. Поряд із тим постійно говорить, що він тут воює в Україні з усім НАТО і, мовляв, треба тут всіх мобілізувати, але не всіх. Знову ж таки, не всіх, і він наголошує, ні-ні-ні, я всіх мобілізовувати не збираюся, це буде лише часткова мобілізація, а саме тих, хто служив уже в армії, хто має військові спеціальності, хто стоїть на обліку. Чому так сталося, як на мене? Це дуже важливий момент, тому що, ймовірніше за все, існують ем, різні точки зору на завершення або продовження цієї їхньої так званої спецоперації між військовим керівництвом, саме Міністерством оборони і Путіним. Так, ймовірніше за все, там консолідації немає. І вже пізніше Шойгу, Шойгу говорить, що будуть призвані триста тисяч чоловік в Росії, на Росії, вибачайте. Хто це буде? Це будуть різні спеціальності, вони говорять, що не будуть призивати студентів, що вони будуть навчатися, не будуть призивати в тих, в кого є просто приписне свідоцтво, тобто вони прикріплені до військкомату, але ще не проходили військової служби. <clears throat> Не будуть там призивати ще якісь категорії населення, можливо, ті, хто навчається за кордоном, тобто соціальну складову вони відсувають, щоб там не було бунтів. Разом із тим, уже якесь громадське об'єднання «Весна», я не знаю, що це таке, оголосило на сьогодні акцію протесту проти мобілізації.
Звісно, такі настрої не всюди в Україні. Але повертаючись до Путіна і Шойгу. Путін наголошує, що в усі доступні способи він захищатиме інтереси Росії, бо НАТО все воює із Росією. Наратив той самий, але не зрозуміло, бо Шойгу говорить, що лише сімдесят чоловік з НАТО воює в Україні. Якось не, не, не узгоджені в них цій частині позиції. Втім, якщо вже до Шойгу, то він наголошує, що половина української армії була знищена під час війни в Україні, ну, їхньої так званої спецоперації. Тоді виникає запитання, якщо наша така погана армія, половина була знищена, для чого ви мобілізуєте своїх? Шойгу також говорить про те, що російських військових було знищено трішки більше п'яти тисяч. Реакція в соціальних мережах просто неймовірна на ці слова, бо говорять, а що ж то за могили всюди на е, кладовищах, кладовищах у Росії, коли привозять, привозять, привозять вбитих і купа поранених. Тому також речі, які не відповідають зовсім дійсності. Всіх намагаються заспокоїти нині, що, мовляв, ті, хто мобілізуватимуть, не будуть навіть бачити ворога в бінокль, бо це так буде далеко, вони виконувати зовсім інші функції, забезпечення тилове. Сьогодні в одному із ефірів ми говорили саме про цю тематику, і я наголошував, що моя особиста думка, багато хто справді буде призваний для того, щоб забезпечувати військову обороноздатність Росії в тилу, а когось відправлятимуть напередок. Як швидко це відбудеться, зараз мені складно сказати, тим паче мобілізаційні плани ми не знаємо. Тому основна тема сьогоднішнього звернення Путіна, яке не так швидко ретранслювали, як то говорилося, тому, бо якось так нагальності в ньому нема, вказує на те, що він саме намагається поповнити мобілізаційний ресурс за, на підставі або внаслідок тиску військового керівництва Росії. Є неузгодженості сьогодні між політичними елітами, дуже велике різночитання того, як і що має відбуватися в Україні. Але ще раз говорю, подивимося, як буде розвиватися, бо основною метою вже в них сталося звільнення Донбасу. Що ви думаєте з цього приводу? Підписуйте, пишіть у коментарях, не забудьте обов'язково підписатися на наш YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут. Це можна зробити під цим відео. Підписуйтесь на наш Telegram, там інформація швидко, оперативно, конкретно, інколи дуже коротко, щоб ви були в курсі останніх подій. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!